Карапет, ти чого тут стоїш? А швиденько на екзамен.
Так, Карапет, що таке підприємництво?
Ни огонь, ни пистоны и даже сам Никола Янович Азаров не змогли победить жидкого терминатора. А Таня смогла, Танюшечка молодец.
Будь ласка, Тетяна Валеріївна, запрошуємо вас на сцену.
Я хочу привітати, хочу привітати сьогодні всіх студентів і побажати їм міцного здоров'я, і щоб вони радували викладачів, а викладачі лояльно відносилися до студентів, щоб було повне взаєморозуміння між нами. Зі святом вас! Дякую.
А тепер за кращу жіночу роль у номінації «Краща музична сценка» у фільмі «Невгамовні три Д».
Два рубля до рынка.
А на шарики две. До центрального корпусу, швиденько.
Почему центральный?
Ой, у нас сьогодні на факультеті міс йде, і тому через п'ять хвилин я маю бути в журі, я запізнююся.
Полный праздник.
На жаль, Ольги Миколаївни немає, то ми просимо передати їй грамоту. За кращу жіночу роль у номінації «Найсексуальніші пальчики економічного факультету».
Карапет стоял молча и думал. И снова думал. И снова стоял. И передумал. Маршрутки не було. Он еще никогда не был так близок к провалу.
Так, дякую. Ну, ще такої грамоти в мене точно не було. Спасибо. Ну, сьогодні ваше свято. Вам багато чого дозволяється. Сьогодні і завтра. І від імені деканату, від свого імені я вас вітаю. Ми вас дуже сильно любимо. Ми вас підтримуємо, ми за вас вболіваємо і чекаємо, що ви все-таки хоч чуть-чуть будете віддавати оту частинку любові, яку, яку, якої ми вкладаємо в вас, нам. Вас зі святом і дякую за таку номінацію.
Творча група економічного факультету у складі Зайця Андрія, Левчука Олександра, Лисого Олексія, Пазюка Євгенія та Жаксузяна Карапета виражає подяку нашому факультету за сприяння розвитку кінематографу в місті Кам'янці-Подільському. І грамота вручається найважливішій людині на нашому факультеті, деканові Стреквіцькому Петру Аполлоновичу. За сприяння розвитку кінематографу.